Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчимо нові дієслова, які варто знати для того, щоб спілкуватися португальською мовою. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та давайте вивчати. Перше дієслово – дієслово pensar. Pensar – це думати.
Ela está a pensar sobre o seu futuro. Вона роздумує про своє майбутнє.
Saber. Saber означає знати.
Ela sabe tocar piano muito bem. Вона вміє добре грати на фортепіано.
Trabalhar – працювати.
Eu trabalho todos os dias. Я працюю щодня.
Pedir – просити. Pedir – просити.
Vou pedir um favor ao meu vizinho. Я попрошу сусіда про послугу.
Dormir – спати.
Eu gosto de dormir 8 horas por noite. Мені подобається спати 8 годин, або я люблю спати 8 годин на ніч. Eu gosto de dormir 8 horas por noite.
Viajar. Viajar означає подорожувати.
Ela quer viajar pelo mundo. Вона хоче подорожувати світом. Ela quer viajar pelo mundo.
Comprar – купувати.
Ela precisa de comprar roupas para o inverno. Вона повинна купити одяг на зиму. Ela precisa de comprar roupas para o inverno.
Dar – давати.
Vou dar um livro ao meu irmão. Я дам або я подарую книгу своєму братові. Vou dar um livro ao meu irmão. В прямому сенсі я дам, але може також використовуватися як я подарую книгу своєму братові.
Chegar – прибувати. Chegar – прибувати.
Ela chegou a Lisboa ontem à noite. Вона прибула до Лісабону вчора ввечері. Ela chegou a Lisboa ontem à noite.
Ver – бачити.
Vou ver se tenho algum tempo livre para te ajudar. Я подивлюся, чи в мене є вільний час, щоб допомогти тобі. Vou ver se tenho algum tempo livre para te ajudar. Я подивлюся, чи в мене є вільний час, щоб допомогти тобі.
Mudar – змінювати. Mudar – змінювати.
Vou mudar o meu número de telefone. Я зміню свій номер телефону. Vou mudar o meu número de telefone. Я зміню свій номер телефону.
Comer – їсти.
Eu gosto de comer frutas. Я люблю їсти фрукти. Eu gosto de comer frutas.
Receber – отримувати.
Vou receber o meu salário no final do mês. Я отримую свою зарплатню в кінці місяця. Vou receber o meu salário no final do mês.